Можна однаково успішно вести YouTube канал, але хтось буде заробляти якихось двісті-триста доларів на монетизації, і на цьому все. А хтось буде заробляти набагато більші гроші. І в цьому відео ми поговоримо про те, скільки можна заробляти з Ютубу і як зробити так, щоб ви заробляли не стільки, а стільки. З вами Макс, я займаюся Ютубом вже більше восьми років, і в цьому відео я розповім, що до чого. Давайте почнемо з цієї частинки. А ці двісті умовних доларів – це заробляють зазвичай ютубери, які більше десяти тисяч підписників вже мають, які регулярно роблять контент, але не зовсім розуміють, на чому іде заробіток. Вони просто отримують свої двісті доларів прямої монетизації з Ютубу і не паряться. Іноді вони обіжаються, що хтось заробляє більше, напевно, комусь пощастило, діти багатіїв, які ще там масони і хтось ще. А є люди, які заробляють більше грошей, не є дітьми масонів-багатіїв, їм не пощастило. Просто вони знають, що їм робити. Так от, інструмент заробітку з прямої монетизації, він також може бути збільшений. Чому люди заробляють мало на монетизації YouTube? Тому що або в них немає переглядів, ну тому що вони беруть не дуже широкі теми, нецікаві, а в принципі вони самі по собі там не харизматичні, роблять нецікаві відео. Або вони беруть теми, в яких багато переглядів, але там відключена монетизація. Це дуже важливий аспект, про який дуже часто забувають. Чому може відключатись монетизація? Ви використовуєте чужі відео, аудіо, файли, і тому монетизація з вашого контенту переходить в інший кармашик, в кармашик автора цього контенту. Або ви берете теми, на яких ставлять вам умовні вісімнадцять плюс, ви там матюкаєтесь, ви показуєте зброю, тероризм, закликаєте до чогось. Ну, коротше, порушуєте правила Ютуба. Не робіть цього, і це вже зекономить вам багато грошей. Точніше, допоможе заробити, допоможе не втратити через ці порушення. Другий момент. Багато людей не знає, що можна знімати на широкі теми. В мене є відео про те, про що знімати відео, подивіться на моєму каналі. Але загалом, навіть якщо у вас вузька спеціалізація, наприклад, як в мене, в мене доволі вузька. Я вчу українською ютуберів, все, це дуже вузька тема. Але в мене все одно є відео, наприклад, про Спартака Суботу, коли був конфлікт, я на наступний день, тут важлива актуальність була, зробив розбір цього відео і заробив з нього, з одного відео заробив триста п'ятдесят доларів, і на яке набрало сорок дев'ять тисяч переглядів, якщо я не помиляюся, яке принесло мені дві тисячі підписників, які далі а, приходили на мене. А також це відео допомогло мені з іншим варіантом а, заробітку, про який я наприкінці буду розповідати. А Час від часу пробуйте знімати відео не класичні для вас. Експериментуйте, стріляйте в цільову аудиторію, яка не ваша, просто кудись в нову аудиторію. Іноді у вас будуть провали, і це нормально. Ютуб – це маркетинг, маркетинг – це експерименти, це постійна перевірка ваших гіпотез. Мій найкращий постріл за всю історію мого особистого, де я своїм лицем був як автор каналу, це був постріл, коли я на каналі про Польщу, на якому було менше сорока тисяч підписників, набрав три з половиною мільйони переглядів на відео. Ми зараз взагалі не говоримо про шортс, я говорю за звичайні горизонтальні відео. Ми з моїм товаришем вийшли на вулиці в Польщі і запитали, що ви думаєте про українців. Це було дуже давно. І саме це відео принесло мені півтори тисячі доларів, а майже тринадцять тисяч підписників, ну і три цілих сім мільйони переглядів. І ці підписники, яких майже тринадцять тисяч, і далі дивились мої інші відео, і ще допомагало мені це заробляти. І це результат експерименту, це зовсім не класичне для мене було відео. Намагайтесь іноді хоча б робити відео не на вашу звичайну аудиторію, а на якусь нову. Але у вас має бути і ваш звичайний контент, щоб ця нова аудиторія не просто прийшла, а щоб вона прийшла і подумала, о, а тут є ще про це, про це, про це, і залишилась з вами. Не просто одноразово заробити, хоч, ну, це може бути окрема стратегія, одноразово так заробляти, але я про більш стратегічну роботу. Це ми зараз проговорили про пряму монетизацію Ютубу. Конкретно на моєму каналі, на якому ми зараз ви дивитесь це відео, в мене показник, скільки я заробляю за кожну тисячу переглядів, складає один тридцять сім. Тобто, якщо на цьому відео буде тисяча переглядів, я зароблю долар тридцять сім. Це небагато, але серед моїх глядачів є люди, які набирають сотні тисяч переглядів. Ну, якщо на одному відео находить сто тисяч переглядів і заробити на ньому вже сто сорок доларів, це вже більш приємна історія. Таких відео випустив вісім в місяць, і в тебе більше, ніж середня зарплатня навіть в Польщі. До речі, в мене є телеграм-канал, на якому я ділюсь своїми думками, а також в нас є телеграм-чат, в якому вже майже вісімсот людей ділиться своїми успіхами, результатами. Приєднуйся, там дуже цікаво. Наступний варіант, на якому можна заробляти гроші, і це може бути навіть більше, ніж пряма монетизація, сильно більше, це рекламні інтеграції. Наприклад, коли в мене був канал дві з половиною тисячі підписників, я за рекламну інтеграцію брав щось типу двадцять-сорок доларів за хвилину рекламну інтеграцію. За рекламне відео я тоді брав сто доларів. Потім мої ціни зростали, там, коли я перешагнув шістдесят-сімдесят тисяч, в мене повноцінне рекламне відео було більше тисячі доларів, а рекламна інтеграція в мене була триста п'ятдесят доларів. Рекламна інтеграція також залежить від ваших підписників і переглядів, тому що рекламодавцю важливо, хто вас дивиться, звідки вас дивиться і що він від цього зможе отримати. Тобто, тобто, якщо вас дивляться умовні індуси, а рекламодавець хоче продавати щось в Києві, скоріш за все, він до вас не звернеться.
Якщо у вас буде канал про Київ, от просто про Київ, то до вас прийдуть всі рекламодавці Києва рано чи пізно, і у вас буде значно більша ціна за рекламну інтеграцію, тому що у вас він отримує конкретних переглядачів, конкретних глядачів, які потенційно прийдуть в його бізнес. Тому робіть більш конкретний контент з чіткою темою, і тоді до вас будуть приходити а рекламодавці з більшою котлеткою грошей, і таких рекламодавців буде більше. Також оформлюйте так звані кейси. Я зараз не про, не про це, я зараз про приклади. Тобто, якщо до вас прийшов рекламодавець, ви для нього зробили рекламу, можете для себе десь е, зберегти ось на цьому відео, на такій-то секунді починається реклама. Ось таке було Т З, тобто ось таке було завдання від рекламодавця, що мені треба було сказати, ось як я це зробив. Якщо у вас є якийсь доступ до аналітики, до реферальних посилань і так далі, можете сказати, ну, можете додати ще, було там стільки-то переглядів, стільки-то лайків, стільки-то коментарів, тобто все, що може бути корисним для нового рекламодавця. А також, наприклад, з мого з цього відео набрало яке вісімдесят тисяч переглядів, я не знаю, там триста вісімдесят людей перейшло на його сайт і купило там щось. Тобто, якщо у вас є ця інформація. І це здорожчує ціну вашої рекламної інтеграції. Також можуть бути рекламні інтерв'ю. Ну, тобто, це повноцінні рекламні відео, про які, як я, наприклад, я казав. Рекламне інтерв'ю – це до вас приходить якийсь, я не знаю, спеціаліст з нерухомості, наприклад, і каже: дивись, в тебе канал, хай буде канал в тебе про Київ. Е, а я продаю нерухомість в Києві. Давай ти зі мною візьмеш інтерв'ю, і я в своєму інтерв'ю продам свою експертність. Тут важливо, дуже велика моя особиста рекомендація, не продавайте людину, типу, не треба казати, це найкращий спеціаліст в світі, я у нього купив п'ятнадцять квартир, якщо це неправда. Продавайте, давайте людині можливість самому себе продати. Ви тільки майданчик для того, щоб людина сама себе продала. Вам людина заплатила гроші не за те, щоб ви обманювали, маніпулювали, це не раджу робити. Вам людина, людина платить гроші за те, щоб ви її пустили на свій майданчик. Все. Наступний варіант е, монетизації – це реферальні посилання. Це можна було додати до, власне, рекламних інтеграцій, але це трошки інше. Але ці реферальні посилання в ідеалі мають якось стосуватись вашої теми каналу. Наприклад, в мене канал про YouTube. Теоретично я міг би домовитись з якимось магазином фото-відеотехніки у Києві або сітєвим магазином по Україні і, наприклад, залишати реферальне посилання і час від часу про нього нагадувати. Можливо, навіть не в кожному відео. Типу, йоу, якщо ви хочете купити техніку з п'ятивідсотковою знижкою, ідіть за моїм посиланням. І потім ці посилання відслідковуються, і за кожного, хто з вас прийшов, наприклад, і купив собі що завгодно, мені або фіксовано десять доларів, наприклад, за кожного приходить, або мені, наприклад, приходить два відсотки від всіх грошей, які ви потратите в цьому магазині. Різні варіанти є.
І цей е, дохід може бути також непоганим. В мого клієнта такий дохід був більше трьох тисяч доларів кожного місяця, просто тому що він дуже влучно обрав собі партнера, партнер обрав його, і він два рази в місяць нагадував, а здебільшого просто це посилання було в нього там собі лежало. Там за кожного, хто прийшов, платили двадцять доларів за кожну людинку, іноді тридцять по святах, і на цьому дуже непогано можна заробляти. До речі, під моїм відео я зараз згадав, є реферальне посилання на плагін VidIQ, яке дозволяє мені робити оптимізацію. В мене є окреме відео про те, як цим плагіном користуватись, і за цим посиланням ви зможете купити а, перший місяць зі знижкою дев'яносто відсотків. Дуже класна знижка, плагіном я користуюсь вже сім років, і партнерами ми з ними стали тільки півроки тому, а користуюся я їм сім років, тому рекомендую від душі. Вони, до речі, мені самі написали, вони побачили мій канал і написали. І так, можливо, буде і у вашій ситуації, але якщо що, не бійтесь і самі запропонувати. Можливо, мені, до речі, є сенс пошукати якісь магазини фото-відеотехніки. Наступний варіант, на чому можна заробляти, і цей варіант зараз якраз таки в зростаючому тренді в українськомовному Ютубі. Два роки тому цього взагалі не існувало. Це донати і сервіси підтримки різні. Patreon, Buy Me a Coffee, Boosty, е, щось там, щось там, щось там, щось там, YouTube спонсорство. Цих сервісів багато. Ми зараз, до речі, контактимось з одним із них, можливо, зробимо для вас цікаву інтеграцію. А про те, як на цьому більше заробляти. Як, що це взагалі за сервіси? А ви можете підписатись, стати спонсором мого YouTube каналу. За це бонусом ви отримуєте то-то, то-то, то-то. І з вас за це там один долар в місяць. Для вас, здебільшого, це невеликі гроші, а для блогера це великі гроші, тому що якщо це десять людей, це, ну, це ні про що. А тому що десять доларів отримувати в місяць і заради цього давати додатковий контент, це, до речі, це доволі складно. Але якщо до вас прийде сто людей, а, і у вас підписка буде не один долар, а два долари. Тобто вже об двісті доларів в місяць від ваших постійних глядачів, для яких ви, наприклад, робите закритий прямий ефір, для яких ви створили чат, ну, що ви можете там собі дозволити. А може бути перший рівень спонсорства два долари, а другий рівень спонсорства, не знаю, десять доларів. І там ви ще додатково даєте людям попередній доступ до ваших відео, даєте людям можливість вибирати теми ваших відео. Ну, коротше, ви самі вже з цими людьми обираєте, що цікавого вони можуть вам запропонувати. До речі, ці співвідношення рандомні. Скільки я встиг достати котлет, стільки і встиг. Але також вийшло, що найбільший варіант монетизації – це експертна монетизація. Це продаж ваших продуктів, ваших інфопродуктів, ваших консультацій. Якщо ви бізнес, то послуг вашого бізнесу. На цьому заробляється, як на мене, найбільше, з мого особистого досвіду. Тому що навіть великі блогери рано чи пізно йдуть в якийсь свій бізнес. Наприклад, той самий Містер Біст запустив там свої шоколадки і продає свої шоколадки. І як я читав, що він з цих шоколадок дуже багато заробляє.
А особисто я заробляю з цього YouTube каналу в основному з цього варіанту, тому що прямої монетизації YouTube в мене щось до ста доларів в місяць мені приходить. Рекламні інтеграції е, в мене не було взагалі, якщо я не помиляюсь. А реферальні посилання в мене тільки недавно з'явились, я ще не можу порахувати. Донатів в мене нема, або також недавно з'явились, там ще складно щось порахувати. А ось на цьому я можу заробляти більше двох тисяч доларів в місяць. Тому що в мене є консультації, в мене є власний курс для новачків по Ютубу, в мене є менторство, наставництво, де така розтягнута на вісім зідзвонів велика консультація, де ми, людина під моїм надзором, робить все, а далі, далі вже робить сама, тому що вона вже навчилась. Ну і це продюсування. В мене ютуб-агенція, до якої приходять люди, бізнеси, підприємці, які кажуть, робіть за нас все, що ви можете за нас робити. Де можна не приймати участь, я не хочу. І ми людям робимо ютуб-канали. Як вони до мене приходять? Вони дивляться мої ютуби. І такі люди приходять і отак кажуть, ось вам котлетка грошей, робіть за нас ютуб-канали. Якщо ви хочете продавати свої послуги, треба розуміти, що оцей варіант не йде паралельно з цими. Майже завжди не йде. Тому що тут нам важливо, чим більше переглядів, тим краще. А тут нам важливо, чим чіткіше ми потрапили в нашу аудиторію, тим краще. Тобто в мене на каналі можуть бути відео, на яких вісімсот переглядів, але вони там не просто так. Якби це були просто невдалі відео, по-перше, я не факт, що їх взагалі знімав, а по-друге, я б, можливо, їх приховав, видалив з Ютубу. Але вони там лежать. Зверніть увагу, одні з перших моїх відео про бізнес, Ютуб для бізнесу досі лежать. Тому що я знаю, що навіть якщо там на відео буде, не знаю, вісімсот переглядів, якщо з цих вісімсот переглядів до мене прийде одна людина з чемоданом грошей, це вигідно. Якщо ви продаєте свої послуги, консультації, думайте, що хоче ваша аудиторія, які в них болі, чого їм не вистачає, і знімаєте про це контент. І в кожну одиницю контенту вставляєте воронку продажів, вставляєте продажі свого продукту або того, чого ви продаєте. Якщо вам цікаво про якийсь з цих варіантів послухати прям окреме велике відео, пишіть обов'язково про це в коментарях. З вами був Макс, ютуб-продюсер. А, всього найкращого і бажаю всім заробити багато грошей з Ютубу. Тому що чим більше ми зароблятимемо з Ютубу, тим більше ми робитимемо крутого контенту. А чим більше ви робитимете крутого контенту, тим більше мене буде чого дивитися. То іноді нема чого подивитися.